Як її складова, переживає найрадісніші у всьому році дні. Навіть церковні піснеспіви вказують, що страх смерті зникає перед силою Воскресіння. Сьогодні Свята Православна Церква дає нам можливість відчути ту радість, яку будуть відчувати повсякчас люди у Царстві Божому. І навіть серед лихоліття, серед страхів і скорботи війни, як надія, жива надія, як твердиня під нашими ногами для нас усіх дається радість Воскресіння. Для того, щоб ми, укріпившись цією радістю, укріпившись перемогою Христа, самі змогли перемогти зло, самі змогли перемогти тих, хто із злом і неправдою йдуть на нас, щоб ми з вами могли свідчити правду ревно. У цьому і сила християнства. Християнство дає людині допомогу саме в той час, коли це так необхідно. Ми з вами зараз потребуємо підтримки. І цю підтримку дає Господь, відкликаючись на наші молитви. Ми з вами просимо Бога миру, але для того потрібно принести свій подвиг. Для того самому треба стати людиною миру і, подібно до мироносиць, звіщати, що Христа немає вже тут у гробі, Він восстав і чекає усіх в Галілею. Предстоятель нашої церкви у своєму пасхальному посланні вказує якраз на те, що ми з вами повинні взійти, піднятися до духовної Галілеї, піднятися до свого, до степеню свого власного вдосконалення. Сьогодні ми з вами повинні свідчити про Христа, про Його любов, і цим можемо втішити ближнього. Ми повинні ставитися з тією любов'ю, яку проповідував нам Господь, і цим допоможемо усім стражденним.
Важко щось сказати матері, яка, наприклад, втратила сина на війні, який захисником пішов туди, який вернувся звідти на щиті, але справами своєї любові, добрим словом і з чистим відкритим серцем все ж таки можна пригоїти ту рану, здавалося б, таку невиліковну. Сила Воскресіння перемагає все. Сила Воскресіння дає людині крила, дає людині силу. Навіть, здавалося б, уже там, де людина зовсім не має ніякого запасу життєвих сил. Христос воскресає для того, приносить свій подвиг. Для того і Отець посилає Сина в цей світ, щоб кожен із нас міг спастися і прийти в пізнання істини. Для того, щоб ми, будучи тут на землі дітьми раю, стали реальними наслідниками і насельниками райських обителей. На превеликий жаль, чомусь світ не хоче зараз чути про Господа. Так, є багато мови про релігію, про конфесії, є багато мови про те, кому треба дозволити, кому не дозволити і так далі. Але єдиного Слова Божого досить для того, щоб зупинити найбільше зло світу. І в Світлу Седмицю, і загалом, як весь пасхальний період, це не значить, що ми дожили цього періоду і зараз маємо, можемо мати якесь розслаблення. Ні. Розслаблення, воно не характерне життю християнина. Ми так само повинні молитися, як і у Великий піст увесь, як і кожен день кожного року. Але тут до молитви Господь додає нам радість Воскресіння, додає нам сили у Воскреслому Христі. І ці молитви відрізняються саме, от навіть у церкві за богослужінням на Світлому тижні майже немає читання, тільки спів. Це дає нашій душі піднесення. Кожна людина робить добрі справи, робить подвиги якісь у стані піднесення, правда? Стан піднесення – це стан наближення до Бога.
Господь закликає нас піднестися над світом, піднестися над собою самим, над тим негативом, що є в, в нас. Збувшись того, піднестися, піднятися ввись. Воскресший Господь закликає нас до неба. Даймо гідну відповідь, відгукнімося достойно і простуймо до неба, до Царства Божого. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!